Вітаю, мої шановні глядачі. Сьогодні я хочу вам розказати, як збирати уламки на суші. Уламки бувають двох видів. Є випадають на суші, є випадають в океані. Про уламки в океані я запишу окремий гайд. Сьогодні ми поговоримо про уламки на землі, тобто не треба нікуди плисти. Помічені вони на мапі такими фіолетовими колами. Я не буду вам показувати всі, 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 які різні вони бувають, тому що місця, вони можуть бути в різних містах. Але от на одному прикладі, на одному дні, на одному разі я вам покажу, як їх збирати, який принцип, як вони виглядають. Уламки спавняться 3 рази на день: 12:15, 17:15 і 22:15. Можуть бути як в океані, так і на суші. Все рандомно. Ну що, погнали, подивимося. Перша локація в мене ось тут знаходиться. Я сюди приїхала. На цій локації уламок може бути ось тут, біля цього вагончика. Ось тут. Ось так він виглядає, де він у нас є. Забираємо його. Ще на цій локації уламок може бути ось отут. У нас, звісно, його немає, ми вже забрали на цьому місці. І на цій же локації тут 4 уламки, бо може бути 1, 2, 3, 4 уламки на одній локації. Отут прямо на горочку, туди я стою, четвертий уламок. Їдемо далі до наступної локації. Ось ми приїхали до наступної локації. В цій локації може бути уламок тільки в одному місці. Ну, людина вже попливла, і ми туди попливемо. До речі, якщо у вас забагувалась гра, вам приходиться перезаходити або перелогінитися, краще перезаходьте. Якщо ви через F1 перелогінитесь, то у вас добавляться кола, і не факт, що в тих колах будуть уламки. Краще, якщо вже щось забагувалося, просто повністю перезайдіть в гру, тоді у вас кол залишиться стільки, скільки й було, ну, локації можуть помінятися, тобто вони можуть бути в інших місцях, але їх залишиться стільки, скільки у вас фактично вам залишилось зібрати уламків.
Бо збирати отак, ну, якщо в мене зараз залагає і я через F1 перезайду на сервер, то в мене, окрім цих, в мене ще добавляться, але вони будуть пусті. Поїхали до наступної локації. Так, ну приїхали ми на наступну локацію. Це лісопілка. Є в нас тут уламок. Ой, я наче не погасила. Ага, не погасила мотоцикл. Побіжали. Покажу, де вона тут. Тут вона може, уламки можуть бути в двох місцях. <clears throat> Перший уламок ось тут у нас. Ну, в нас він є тут. У мене точніше. А другий уламок на цій локації, він отут на трубі. Вам треба сюди залізти і спригнути на оцю трубу, і на ній буде уламок. Я не знаю, труба, що це таке? Ну, якась фігня, коротше, робоча. І там буде уламок. Не лякайтеся, уламки шукати не важко. Просто треба знати принцип їх розміщення, де вони знаходяться. І, ну, можливо, з кимось з досвідом пошукати. На цій локації в Палето, отут. До речі, коло, от уламок, він от на цій локації він тільки в двох місцях є. А коло може бути, може тут так, сюди бути сунуто, може сюди бути сунуто, може бути по центру. Тобто, якщо ви вже знаєте, що там є уламок, можете не хвилюватися, він там буде, навіть якщо коло трохи зсунуто в різні боки. Перший уламок тут завжди от прямо тут. Отут ось, де я стою. І другий уламок отут. Серед курок. Курчата. О, якраз я квест на розмінування виконую. Прихватимо його. Оп. Так, наступна локація в нас на будівництві. Поїхали.
Так, під'їжджаємо до будівництва. Для мене, особисто для мене, ця локація одна з найважчих, тому що тут я навіть збилася рахувати, скільки тут можуть бути уламків. Можуть бути отут на контейнері. У нас тут немає і нас коло не захвачує. А, може бути отут в трубах. Отут нас нема. Може бути отут в трубах. В нас нема. А он у нас є в трубах. От, ось, ось. Приїхали, знайшли в трубах. Може бути уламок. Зараз покажу вам. Якщо захвачує коло, може бути уламок прямо біля оцих плит. Отут він завжди з цієї сторони. А по іншим трубам також дивіться, ну, дивлячись, де вас коло захвачує. Може бути уламок, зараз я знайду той трамплін. Не тут. Я завжди отак шукаю тут уламок, і це нормально. А, може ось бути на цьому місточку біля цього трампліна уламок. Тобто, ну, тут їх багато. Ну, в принципі, так, покататися, то їх можна побачити здалеку, і вночі вони ж світяться, їх ще легко шукати. Так, поїхали на наступну локацію. Біля казино. Ну, поїхали до казино. Мабуть, так мітку поставимо. Так, біля казино. Уламок може бути теж в різних місцях. Тут їх декілька. По-перше, вам потрібно одразу, якщо захвачує коло, перепровірити трибуни. Три трибуни, проходи між трибунами. О, бачите, одразу перший я зловила. Тут може бути. Тут таких проходів три, і в кожному може бути уламок. Один, ось тут два, так же само може там бути всередині уламок. І три. Тут. І ще одне місце. Зараз покажу, може бути уламок. Зараз покажу. На самому іпподромі. Тільки до нього треба добіжати, вам покажу. Потерпіть трошечки, це займе часу туди добіжати.
Через забор він тут не, вона тут не ну, вона, він, персонаж, не перелазить. Ось людина приїхала, вона приїхала сюди по уламок. Ось, і зараз побачите, як він забере. А, в нього нема. Отут, прямо на цьому місці є уламок. Тому перевіряйте всі місця. Як вони плигають на тих мотоциклах. Аби тільки не біжать. Ліниві хлопці, ліниві. Воно там, наче не по ступенькам, навіть по сходам пригає. Ну ладно. Да. Так, наступний ми, мабуть, ми так зараз їздимо так, і потім до цього останнього поїдемо, щоб не плутатися. Тут такий цікавий під'їзд, ми, мабуть, не так, а так, да. Там знизу, там дуже велика розв'язка, і там прямо знизу, під самий низ на цій розв'язці, на саму нижню дорогу треба під'їхати. Важко знайти туди під'їзд, то щас я покажу тут кілометр їхати всього. Тільки не НРДште. Не треба пригати через оці всі трампліни, не треба нічого. Трошечки часу витратити на те, щоб заїхати туди. Тепер ми заїжджаємо ось донизу сюди. Сюди завертаємо. А потім нам знов треба розвернутися, щоб заїхати в коло. По зустрічній я не їжджу, якщо що. Ось тут ми і заїдемо. І тут будемо в цьому колі будемо шукати уламок. Так, на цій локації також уламок може бути в трьох місцях. Зараз я вам їх покажу. Один, до речі, це теж така важкенька локація. Один уламок може бути прямо в цьому вагоні. Отут на цьому місці.
Другий уламок може бути отут, не другий уламок, а друга вероятна точка уламка отут може бути, у нас немає його. І третє місце для уламка. Це. Отут на сходах, і він в нас тут є. Да, є. Вгадала. Повертаємося до мотоцикла і їдемо далі. Так, приїхали ми до автобусного парку, де коло біля автобусного парку. Може бути також само в декількох місцях. Ось тут, наверху в басейні. О, він якраз тут у нас і є. Може бути з цієї сторони мапи на будівництві. Отут. Зараз я спробую туди під'їхати, якщо в мене вийде до того будівництва під'їхати. Там хтось з наших вже шукає. Ось тут на цьому будівництві наверху може бути. Під'їжджаєте ось сюди, наверх. І отам по сходам вверху на площадці, ось по цим сходам вверх, вверх, вверх піднімаєтесь, і на самому верху буде наступний, може бути уламок. Далі найпопулярніша точка в аеропорту, точніше, там, де локація, де робота далекобійників, де оренда човників. Так, в порту одразу рекомендую починати з оцієї точки. Тут може бути... О, у нас прямо тут на складі може бути. Вона в нас є. Вона в нас є, чи він у нас є уламок. Ну, да. Може бути отут наверху, на криші.
Посередині криші тут. Ось тут. Ну, у нас, звісно ж, немає. Там наші хлопці шукають. І може бути на контейнерах. Хтось так класно заїхав. На контейнерах ось наші хлопці лазять по контейнерам. Може бути отут, може бути отут на контейнерах. Вадим стоїть. Може бути отут, отут з краю на оцих, отут на контейнерах. Залазити туди на контейнери є тут всередині. Зараз я вам покажу, як залазити. І пригать по ним потім. Знаходите отакий, де не високо, де може вона, ну, персонаж може залізти ваш. І пригаємо далі. І шукаємо так, їх видно уламки. Оп. Ну, отут на контейнері може з краю бути уламок. Або на інших, на тих локаціях, на інших локаціях на контейнерах. Тільки обережно дуже не падайте. Дуже обережно. Без них можна дуже легко. Вон, бачите, дядько впав. А, там тьотя впала. Ех. Так, і на сьогодні для нас остання локація це тут на М3. Поїхали. Так, в цій локації уламок НЛО може бути тільки в одному місці. І, до речі, я вам рекомендую дуже обережно тут їздити, тому що заборонено їздити на легковиках, на легкових машинах по путям. Ну, ось у нас один уламок залишився. І ми його забираємо. І отримуємо 10 тисяч доларів і 10 коїнів. Коїни – це донатна валюта. Я думаю, нічого складного немає. Якщо у вас є складності з пошуком уламків, приходьте до нас в Discord. Посилання завжди є в описі будь-якого нашого відео. Ну і наші хлопці, які мене теж навчили, наші друзі, вони навчать і вас. Все, дякую. І, звісно, вподобайки ставимо. Мені дуже приємно буде.